Вітаю! Сьогодні я розкажу вам про одне із найдивовижніших явищ – передачі енергії на великій відстані. Як енергія передається? Чи тече вона по проводах, як ми звикли про це думати? Звідки береться живлення у вашому телефоні? Чому горить лампочка? Якщо енергія не тече по проводах, то як взагалі вона потрапляє в наші будинки? Насправді, те, що відбувається в проводах, це вражаюча історія на перетині фізики, математики і навіть філософії. Отож, сьогодні ми розберемося, як енергія транспортується на великі відстані та потрапляє до наших будинків. Коли ми говоримо про електричний струм, то що ми уявляємо? Більшість із нас уявляє щось, що тече всередині проводу, так наче вода тече всередині труби. І дійсно, всередині проводу щось тече, проте це не енергія.
По проводах рухаються електрони, крихітні заряджені частинки, які є в складі атомів.
У деяких металах, таких як мідь чи алюміній, які використовують для виготовлення проводів, деякі електрони не прив'язані міцно до своїх атомів, і вони можуть переміщуватися, відриватися та переміщуватися на певні відстані. Їх називають вільні електрони.
Коли ми підключаємо провід до джерела напруги, наприклад, до батарейки, ми створюємо різницю потенціалів, тобто електричне поле всередині проводу. І це поле діє на всі вільні електрони, змушуючи їх рухатись в одному напрямку. Це і є електричний струм.
Але ось цікавий факт. Ці електрони насправді рухаються дуже і дуже повільно, всього лише кілька міліметрів на секунду. І ця їхня швидкість називається дрейфовою швидкістю.
Тобто, якщо вільний електрон почав свій рух від електростанції, йому знадобилися б роки, щоб досягти вашого будинку. Але ж, коли ви натискаєте на вимикач, світло загоряється миттєво. Як таке можливо?
Уявіть собі трубку, яка повністю заповнена кульками. І якщо штовхнути кульку з одного кінця, то кулька з іншого кінця вилітатиме майже миттєво. І хоча жодна із цих кульок не пройшла весь шлях, та імпульс передався майже зі швидкістю звуку.
З електронами в проводі відбувається щось подібне. Коли ви замикаєте електричне коло, виникає електричне поле, яке діє на всі електрони в проводі одночасно. Цей сигнал поширюється зі швидкістю, близької до швидкості світла.
Отож, коли ви вмикаєте світло, вам не потрібно чекати, поки електрони доповзуть від електростанції і аж до вашого будинку.
Ті електрони, що вже були у проводах, починають рухатися, і світло вмикається миттєво. Отже, якщо у проводах не тече електричний струм, а лише електрони, і до того ж дуже повільно, то звідки ж береться енергія? Як вона передається? Відповідь проста – через електромагнітне поле.
Коли електрони рухаються по проводу, вони створюють електромагнітне поле навколо проводу. І саме це поле переносить енергію. Насправді енергія в електричній мережі передається не всередині проводів, а в просторі навколо них. Проводи лише спрямовують цей потік енергії. Фізики називають це вектором Пойнтінга. Він показує напрямок потоку електромагнітної енергії. І цей потік спрямований не вздовж проводу, а перпендикулярно до нього всередину.
Це важко собі уявити, проте енергія тече не всередині проводів, а ззовні і усередину. Таким чином, провід лише всмоктує енергію із електромагнітного поля і перетворює її на роботу або тепло. Коли лампочка світить, то енергія надходить до неї із простору навколо проводів. У випадку змінного струму електрони просто коливаються туди-сюди, а енергія приходить від електромагнітного поля, що є навколо провода. До речі, в наших будинках використовується саме змінний струм, а не постійний. І це ще більше ускладнює питання течії енергії.
У змінному струмі електрони не течуть в одному напрямку, а коливаються туди-сюди із частотою п'ятдесят герц або, у деяких країнах, шістдесят герц. Ви тільки уявіть собі, електрони просто тремтять на місці.
Але при цьому енергія все одно передається. Так само, як і в нашому уявному експерименті із кульками, що були розміщені в трубці, енергія передається від одного електрона до іншого зі швидкістю близькою до швидкості світла. Тому, коли ви вмикаєте телевізор, він вмикається майже миттєво, тому що енергія доходить до нього миттєво, хоча жоден електрон не доповзає від електростанції аж до вашого будинку.
До речі, саме тому ми використовуємо високу напругу для передачі електроенергії на великій відстані. Чим вища напруга, тим ефективніше передається енергія через електромагнітне поле, навіть якщо рух електронів мінімальний.
Отже, що ми зрозуміли про те, як тече електрична енергія? Ну, по-перше, у проводах рухаються електрони, але дуже і дуже повільно, зі швидкістю всього лише кілька міліметрів на секунду. По-друге, електричне поле передається майже миттєво зі швидкістю світла. Тому, коли ви замикаєте коло, тобто вмикаєте телевізор, він вмикається миттєво. По-третє, енергія передається не всередині проводів, а навколо них. При цьому направлена вона усередину. І нарешті, при змінному струмі електрони взагалі нікуди не течуть, вони лише трохи коливаються, але енергія при цьому все одно передається. А на цьому у мене все. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, то не забудьте поставити йому лайк та підписатися на наш канал. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!